Всім привіт! Ото сталася, друзі, така неприємність. Відзняв я відео, але включив музику, і музика була настільки голосно, що тридцять хвилин відео е, минуло майже дарма. Моїх коментарів до відео майже не чути. Тому, ну, якщо дуже коротко, дуже коротко, то перед вами інвертор. Інвертор на мікросхемі шим ес ге тридцять п'ять двадцять п'ять, частота п'ятдесят один кілогерц, там п'ятдесят з копійочками. Драйвер затворів силових ключів побудований на комплементарних парах ка те вісімсот двадцять дев'ять а і ка те вісімсот п'ятдесят три а. Дані, дані транзистори являються потужними стовольтовими восьмиамперними. Поставив я їх, скажімо так, з запасом. Не чотири штуки, а одразу вісім штук. Вони у нас в корпусі йдуть Т О двісті двадцять. Також резистори затворні були мною встановлені двохватні, тому що перед цим я підключив акумулятор і резистори затвору не витримали, тому що транзистори китайські, скажімо так, їм до оригіналу, як мені до Мерилін Монро. Взагалі відео я, звісно ж, викладу. Хто бажає, послухає гарну музику і подивиться на процес збірки. Можливо, щось і почує. Там музика трішки стихала періодами. Так от, на даний момент були запаяні а, транзистори підсилювача, був знятий шим-сигнал, шим-сигнал був прекрасної форми. Зараз на даний момент вже запаяні силові транзистори по п'ять штук на одне плече. І Ф тридцять два нуль п'ять. Зараз підключений осцилограф до обох плечей. Ось вони тут на підсилювачі підключений. Ось один канал, ось другий канал. За резистори вхопився. Такий у мене один щуп, коротше, з крокодилами, а інший нормальний. Ніяк руки не дійдуть, забуваю. Але, в принципі, що той, що той щуп показує нормально. Так от.
Вся увага на осцилограф. Запускаємо живлення. І від моменту перевірки підсилювачів до моменту перевірки транзисторів кардіограма наша не змінилася. Я перепрошую за свій, можливо, невдалий жарт. Зараз мене там жахливо захейтять суперпрофесіонали. Е, осцилограма. Я мав на увазі осцилограма. Як бачимо, dead time присутній. Dead time присутній. І сплесків немає зайвих. Що тут намагається пробитися, але то якісь взагалі мі- мі- мікровольти. Ну, цей сигнал мене безумовно дуже радує, тому що те, що було до того, ну, це треба було бачити. Я дуже багато потратив сили нервів і спалив багато транзисторів, доки я дійшов до цього результату. Плату, до речі, я е, розробив, виготовив сам методом фоторезисту. Тут я повністю витравив мідь, тому що буде ось тут от такий потужний тороїд знаходитись. Ось такий от тороїд. Він у мене фактично на один кіловат. До нього ще буде додаватись бонусом плата е, чистого синусу. Це все буде поміщено в один корпус. Сюди радіаторчики, і е, це все буде працювати чистим синусом для того, щоб під час блекауту працював насос на котлі і працював холодильник.
Холодильника пускова потужність а, близько там семисот ватт, а робоча потужність маленька. Тому, окрім, ну, в мого, е, перепрошую, в мого інвертора пускова потужність також більша, ніж один кіловат. Тому, окрім холодильника і насоса, ще буде працювати інтернет. Ну і лампочки економки, ті, що там по вісім ватт, тобто, в принципі, цілком спокійно будуть працювати і ніяких проблем виникати не повинно. Ну, в майбутньому планую трішки а, потужніший зібрати інвертор, десь так кіловат на десять, поставити сонячні панельки. Зараз я вже місяць як очікую літій залізофосфатні батарейки, які їдуть з Китаю. Прогнозують десь близько вісімдесяти днів доставку, ну там сімдесят два вісімдесят. Отримаємо акумулятори, включимо цього інвертора, підзбираємо заодно трішки грошенят і будемо замовляти на весну, на літо нову партію батарей і сонячні панелі, так, щоб до наступної зими закінчити всі роботи. Тому що, як би там не було, а зараз, ну, я не говорю про там стан війни в країні, я говорю про те, що е, енергетична незалежність, вона дуже така приваблива. Тому, тому в будь-якому разі, як би там, що б там не було, а я буду прямувати до цієї енергетичної незалежності. Методів, давайте так, методів виготовлення ось цих інверторів великої потужності є небагато. Я не буду зараз говорити про, там, про вітряки, про це все. Зупинимося на сонячних панелях і саме на інверторах. Е, методів їх виготовлення небагато. Тобто є або паралельне, або послідовне підключення трансформаторів, які всі там намотані на Ну, будемо говорити так, триста шістдесят вольт, якщо, тому що на плату чистого синуса потрібно подати триста сорок — чотириста вольт. А от інший момент мені подобається більше. Можна створити декілька перетворювачів, допустимо, там з двадцяти чотирьох до шістдесяти вольт, і зібрати там шість трансформаторів, ну, шість на шість тридцять шість, так, зібрати шість високострумових, високотокових трансформаторів і отримати тих же ж самих там триста шістдесят вольт, але вже з великим струмом. Працювати переважно хочу з тороїдами, тому що тороїдальні трансформатори мають, ну, як на мене, дуже великі переваги. Зручно з ними працювати. Так, ну, далі буде тест підключення, але для початку потрібно це все повішати, ну, ізолювати і повішати на радіатори. Так що очікуйте наступного увімкнення.